Дорогий Василю Федоровичу, шановні маліжани, щиро вітаю усіх із проведенням двадцять другого міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я дві тисячі двадцять п'ять». Мої вітання линуть із далеких берегів Атлантичного океану, а саме з Нью-Йорка. Так склалося, що зараз я далеко від рідного дому, але моя душа і моє серце навіки залишилися в рідному краї. За моєю спиною безмежний океан та безкрайнє синє небо, такі ж безмежні і незмірні, як моя любов до України. Щиро дякую всім організаторам, модераторам, меценатам та учасникам фестивалю за ті чудові емоції, за неймовірний настрій, який ви подарували мені своїми фото та відеорепортажами. Здоров'я вам міцного, натхнення, наснаги, оптимізму, Божого захисту та мирного неба. Віримо в нашу перемогу, віримо Збройним силам України. Слава Україні!